Комісії. На <clears throat> порядок денний я роздала депутатам. Є необхідність зачитувати? Е, Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання про внесення змін до структури загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії восьмого скликання від першого дванадцятого двадцятого року номер сім зі змінами. Доповідає Бабієць Юлія Володимирівна, начальник відділу по роботі з персоналом. Будь ласка.
Доброго дня. Вам надано для ознайомлення проект рішення щодо внесення змін. Ці зміни планується внести з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ці зміни будуть стосуватися управління соціального захисту населення та охорони здоров'я, будуть оптимізовані деякі відділи і штатна чисельність працівників буде скорочена. На сьогоднішній день штатна чисельність нараховує сорок п'ять штатних одиниць, з першого січня планується тридцять вісім. Також зміни будуть стосуватися управління економіки, зменшення на одну штатну одиницю. Служба містобудівного кадастру буде доповнена з першого січня однією одиницею, оскільки там є лише керівник і великий об'єм роботи, тому є пропозиція підсилити саме цю структуру, доповнивши одну структурну одиницю. Також планується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року створити нову структуру у виконавчому комітеті. Це відділ з публічних інвестицій та грантових проєктів. Є постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує органи місцевого самоврядування створити саме таку структуру, оскільки на сьогоднішній день досить актуальним є це впровадження публічних інвестицій і грантових проєктів. На сьогоднішній день є платформа Dream, на якою, на, на якій працюють, і виникли технічні моменти, оскільки структурний підрозділ управління економіки працює в цій платформі, вона не розуміє, що, чому структура в структурі виконує цю функцію. Тому е, пропонується вивести е, цей, е, цю одиницю окремо для того, щоб вони безпосередньо займалися залученням публічних інвестицій, е, міжнародних інвесторів, міжнародних донорів для реалізації проєктів в нашій громаді. І е, також зміни будуть Стосуватися управління житлово-комунального його господарства. Е, Планується з першого січня двадцять шостого року збільшити на одну е, штатну одиницю їхню загальну кількість з дванадцяти на тринадцять. Якщо брати в загальному по штатним одиницям, то на сьогоднішній діюча структура нараховує двісті двадцять п'ять і п'ять е, штатних одиниць. З першого січня двадцять шостого року планується двісті двадцять дві. Тобто загальна чисельність буде зменшуватися. Прошу підтримати проект.
Є <clears throat> запитання є?
У мене є питання, а на сесії ви теж по управлінню праці будете доповідати? Чи Анжела Олександрівна?
Ну, я по загальній структурі всі ж.
Ну, ну тоді в мене є прохання, щоб передати Анжелі Олександрівні, у нас е, завтра комісія бюджетна, щоб вона була, тому що в мене є до неї, як до керівника і головного розпорядника коштів, є питання, що стосується її структури. Бо я розумію, вчора була комісія, я на комісії почав задавати питання, і це все бистренько все зійшло на те, щоб я не ходила, а ви його тако просто гамузом прийміть, так як я його дала, і все, і щоб було тихо, ша. Щоб завтра вона була на нашій комісії.
Ну, ми передамо ваше прохання.
Хорошо. Ще є запитання? Немає. Немає. Хто за те, щоб питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження списку присяжних. Доповідає Калина Світлана Анатоліївна, начальник юридичного відділу.
Доброго дня, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується затвердити список присяжних, які будуть брати участь в судових засіданнях Жмеринського міськрайонного суду. Раз на три роки на адресу виконавчого комітету надходить подання е, судової адміністрації державної з проханням поновити список присяжних е, в кількості десяти осіб. Відповідно до закону України про судоустрій та статус суддів, е, саме такими повноваженнями наділені міські ради. Тому прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Так. Слідуюче питання про внесення змін до програми з комплексного благоустрою Жмеринської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки доповідає Оленич Андрій Васильович, начальник управління житлово-комунального господарства.
Доброго дня всім присутнім. Е, значить, в рамках е, цієї програми, знову ж таки, ми е, зменшуємо одні статті видатків і збільшуємо інші. Тому, ну, прошу підтримати.
Такі особливі зміни.
Ну, що зменшуєте, що збільшуєте?
А, і Спішив до вас і просто не встиг зня- взяти з собою табличку. Якщо потрібно, я доповім всі питання і
На,
Да, да, да.
повернусь і. Ні, у мене з поміточками, щоб я не цей.
Ага,
Е, Я доповім свої питання, будуть доповідати мої колеги, я повернуся і все розкажу.
Я помічу.
Да, я пробачаю, просто не встиг.
добре, бо там я збилася з того.
Що то, що то ви скриваєте?
То запитання є?
Ні, ні, ні. Все максимально прозоро.
Запитання було, але відповіді ми не почули.
Да.
Значить, до...
І ми до нього повернемося, і я все доповім, все е, розкажу. Да.
Добре. Слідуй, слідуюче питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів.
Е, Значить, даним проектом рішення мова йде про дитячий будинок сімейного типу, е, про житловий будинок, який ми, куп- е, який ми купили по вулиці Сонячна, двадцять сім. Е, І е, оскільки ми виступали, управління житлово-комунального господарства виступали е, покупцем, зараз воно у нас на балансі, і для більш е, правильного і ефективного управління цим майном і вияснення потреб е, додаткових е, тих дітей, тої- тієї сім'ї, яка там проживає, ми передаємо його на баланс е, службі у справах дітей. Тому прошу підтримати.
Є запитання?
Типа службу передає, да?
Немає.
Да, ми передаємо на службу.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Слідуюче питання про внесення змін до програми відшкодування різниці між розміром ціни на послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво комунальним підприємством Жмеринської міської ради, які надають послуги з централізованого водопостачання та водовідведення на території Жмеринської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Ну, то, то нема сповіщення, як люди йдуть перерахувати взагалі.
Значить, даним проектом рішення передбачається е, збільшення фінансування програми для відшкодування різниці тарифів для комунального підприємства «Жмеринка водоканал».
Я розумію, ну. Да. Добре.
Тарифи не піднімались, не переглядались з дві тисячі двадцять третього року і е, зараз е, переглядаються до рівня економічно обґрунтованих, і для того, щоб не е, покладати цю ношу на населення, збільшувати їм тарифи, тому е, вносимо зміни до цю програму.
Да. Там транспортне житло. Ну, ну тоді і гроші коштують.
Прошу підтримати.
Є запитання?
Є запитання, так. Да. А скажіть, будь ласка, дивіться, як це так відбувається, що ми їм е, відшкодовуємо цю різницю в тарифах, а ось е, в них постійна там затримка по виплаті заробітної плати.
Ні, ну ви ж кажете, що занести до могили.
Постійно люди звертаються. Чому так відбувається?
Та ні, я
Ми з
Е,
зрозумів, розумію.
затримкою їм е, відшкодовуємо, чи що?
А це на
В чому причина?
е, ні, ми їм відшкодовуємо відповідно до їхніх заявок. Е, ці кошти е, йдуть не е, лише на заробітну плату, а також йдуть на оплату електроенергії.
Ну, зрозуміло, що не тільки на заробітну плату, але люди працюють, е, в них і так там
Да.
Так, постійно,
зарплати не дуже, а постійно
Не,
постійно.
там вона,
да.
А звідки його забирати?
е, вони затримують.
Ну, це, я думаю, е, іменно е, чого в них постійно йде затримка По виплаті заробітній платі
З Вінниці, Вінниці
А тут по Жмеринці.
е, краще зможе доповісти е, безпосередньо керівник Богдан Васильович Маринюк. Е, Ну, думаю, краще запросити його. Якщо потрібна більш детальна інформація, то...
А мають право вони від, відшкод...
Що що?
з відшкодування, вони мають право використовувати на заробітну плату?
вісімнадцять.
Напевно, що ні.
Не готовий зараз сказати точно.
Ну, якщо я через Дудку е, їхати, Жмеринка, то міська Жмеринська, перечисляє мені вісімнадцять.
Думаю, маю, тому що тариф якраз таки складається з прямих витрат і зарплата в тому числі. Зарплата в тому числі, зарплата працівників в тому числі включена в вартість тарифу.
Ну, значить, давай я тоді в п'ятнадцять.
То може його запросити на сесію?
Ще є запитання?
Хай би він дав звіт.
Да.
Родичі коли твої будуть?
Записати.
Бо ну тоді хоч хтось бухгалтер, секретарша, хай хтось приїде.
Так, є ще запитання? Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
На, на коли ховати?
Одноголосно.
Я А де там?
Дякую.
Кожного є на те.
Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу майна з балансу відділу молоді і спорту Жмеринської міської ради на баланс служби у справах дітей.
На хай Юрій приїжджає, читає е,
Доповідає Ковальська Олена Віталіївна, начальник відділу молоді і спорту.
їде, а дівчата хай їдуть до мене, щоб сказав, ми їдемо, ми його
Будь ласка.
Доброго дня.
поховаємо.
Е, Враховуючи те, що відділ молоді і спорту переїхав в більш, е, в більше приміщення і іншої форми, виникла потреба передати наші меблі на підставі листа служби у справах дітей.
Все, то він поїде, наша тобі це. Так?
Е, Майно складається з шафи для одягу, шаф для паперів і жалюзі.
А там тут треба.
Тому прошу підтримати дане питання.
Є запитання?
Ну, можна і так.
Немає.
Нема.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Ну, давай так. Добре, що документів немає.
Слідуюче питання про надання дозволу на безоплатну передачу комунального майна з балансу відділу молоді і спорту Жмеринської міської ради на баланс виконавчого комітету міської ради.
Ну, хай приїде. Е, договір хто привезе?
Будь ласка.
На підставі листа виконавчого комітету Жмеринської міської ради е, даний проект рішення стосується передачі з балансу відділу молоді і спорту на баланс виконавчого комітету е, комунального майна, а саме при- е, принтер Canon одна штука.
Ну, все, хай він приїжджає, бере договір і ми. Да, добре. Да, добре, давай. Да.
Тому прошу підтримати дане питання.
Вісімнадцять, сім, сюди і
Дякую. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання? Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Йду, і що воно?
Слідуюче питання про передачу основних засобів. Доповідає Яковець Катерина Василівна, Ю... Гуцуль, М К П «Енергоресурс».
Доброго дня. Е, Міське комунальне підприємство «Енергоресурс» звертається про надання дозволу на безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету Жмеринської міської ради на баланс міського комунального підприємства «Енергоресурс» двох генераторів. <clears throat> Вибачте. Е, А саме бензиновий генератор потужністю п'ять і п'ять кіловат однофазний, е, загальною вартістю двадцять дві тисячі гривень та бензиновий генератор потужністю два і нуль сім кіловат однофазний загальною вартістю двадцять п'ять тисяч гривень.
Вай, Оленича, Оленича.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Так, у нас залишилося ще одне питання, є, на яке має дати відповідь Олена, ще дві години, якщо зараз він зайде.
Я розхвилювався.
І угу.
Не взяв того листочка з помітками і розхвилювався.
Ну, що я теж вмію.
Хвилину вже
Вінниці, заберемо військового. І сразу на, на що
Листочка до вас поміткою. Ні, немає?
Ні, вже немає.
А що?
Це ж ми прийняли, що міська рада, тільки садочок і лікарня.
Вона, вона, не надо.
Це
Ні,
А що ви кажете, якісь програми
Можна, так?
Да?
Е, Значить, повертаючись до програми благоустрою, що ми змінювали? Всі зміни стосувались е, стосовно поточного ремонту і експлуатаційного утримання е, доріг, як по місту, так і по селам або тим, які на умовах співфінансування роботи проводить для нас служба місцевих автомобільних доріг. Е, Значить, відповідно, що стосується е, міської територіальної громади і доріг, які в нас є на балансі. Мова йде зараз про поточний ремонт. Ми е, збільшуємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік, збільшуємо ще фінансування по програмі е, на цей рік на п'ять мільйонів і е, збільшуємо на сі-, це пункт два один в додатку. Якщо додаток другий до цього, щоб вам було е, зручніше, можете Відкрито, як подивитися. І ми збільшуємо на сім мільйонів пункт два і сімнадцять. Це експлуатаційне утримання е, доріг загального користування місцевого і державного значення. Тобто це ті дороги, які ми не можемо робити за рахунок місцевого бюджету, але знаходяться в нашій територіальній громаді, такі як на Рів, наприклад, чи такі як, наприклад, на Малу Жмеринку, е, збільшуємо їх на сім мільйонів. Також е,
Збільшуємо, це означає, що будемо робити, такі як на Станіславчик.
Станіславчик там дорога трошки спорна, тому що вона не вся йде в межах нашої територіальної громади.
Там до границі Станіславчика, я розумію.
Да. Що що?
Я розумію, до, до, куди вона йде, де вона закінчується. Там до границі села Станіславчик, тобто Станіславської територіальної громади.
Да, ну, таких, таких доріг, як по Станіславчику, у нас по громаді також дуже ще багато, то
То конкретно по дорозі, яка йде від переїзду до границі Станіславської територіальної громади. Вона, е, ми будемо надавати співфінансування чи ні?
е, наскільки мені відомо, конкретно на цю дорогу в цьому році ми не плануємо давати співфінансування, якщо мова йде про цю дорогу.
Все.
Але я можу помилятися, тому що ну, не я одноосібно приймаю рішення.
Я зрозумів. Я зрозумів, я знаю. Мені цікаво.
Тому і е, всі ці кошти за рахунок е, аналогічних витрат на майбутні періоди, тобто на двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Ми їх там трошки зменшили, відповідно на двадцять п'ятий рік трохи збільшили. Оце і всі зміни, які передбачені цією програмою.
А чи ця дорога зроблена на по вулиці Одеській?
Миколай.
До Газового?
Е, по ву-, е, по вулиці Одеській до Газового, там, е, сп-, е, конкретно ці заходи, ці заходи, які я зараз назвав, це мова йде про поточний ремонт і експлуатаційне утримання. Дорога по вулиці Одеській, вона в такому стану, стані, що там, е, заходами з поточного ремонту і експлуатаційного утримання ти там, ну, ділу не поможеш. Там потрібно робити капіталку. Ми постараємося в цьому році десь там щось підлатати, щоб можна було хоча б більш-менш, м, проїхати.
А як же ж їхати? То хоч би велику
Е,
А зараз дозволені капітальні ремонти доріг чи ні?
яму.
Ну, прямої заб-, прямої заборони немає на капітальний ремонт доріг, але ж, е, потрібно розуміти, що дорога в такому стані і доволі таки, е, хороший участок, е, там мільйоном двома, м'яко кажучи, не обійдешся.
Проект же давно є.
Мова йде, ну, якщо тако навскидку, то для того, щоб привести її в належний стан, ту дорогу, але ж це знову ж таки навскидку, це, ну, від семи потрібно рахувати, від восьми, від восьми десь так.
А що нема співфінансування?
І там ще працює підприємець,
Там ще працює
Да.
да,
підприємець, да,
Да.
який міг би й допомогти трошки людям, громаді.
А що, не міг би допомогти зробити співфінансування, допустим, так само з громади? Там більше всього витовкли вони.
Е, ну, ну,
Своїми фурами, тракторами там рили, там, ну, до, просто їх добили вже.
Так. Іменно в'їзд потяг.
І плюс, там же ж кусок у нього не просто тут, де він, а там же він аж до, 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 Бо
Будь ласка, Я вам скажу чесно, я там дороги ніколи не пам'ятаю. Я скільки себе пам'ятаю в цій Жмеринці, то я ту дорогу ніколи не бачив, щоб
ну, ж я розумію. Ну зараз там вообще мрак.
Ну, там доїхати
вона була в хорошому стані. Я її собі...
Дивіться, колись вона була в нормальному стані, коли газове господарство функціонувало, коли ще Рябоконь був,
невозможно. Да.
Да.
правда? Ну, в належному стані його, по крайній мірі, ремонтували вчасно, тому і зберегли, ой, тому,
Да.
Да, да.
тому і вона була в нормальному стані, а потім перестали ремонтувати, вона розвалилася.
Ну, можливо, так.
Ну так ми ж про це і говоримо.
Ну там вже невозможно.
То саме йде, що там перед його, этого, перед його у, цією установою яма, блядь, чотири ями.
Ще є запитання?
Так ні, він вже далі ж, він вже загазом.
Ну, по Одеській це обман. Я людям сказала, що завершаться роботи по місту і будуть роботи зроблені так, як ви сказали.
І в планах, і так, і так ми, і так, і так ми і і так ми і плануємо.
А сьогодні мені як дивитися людям в очі? Я їздю щодня автобусом.
Надія Степанівна, ви ж бачили, що е, в цьому році, що стосується от, е, від поворота на сміттєзвалище до е, Жуковець, дорогу трохи підлатали, там вже краще. У нас залишився оцей от один конкретний участок, ми не відмовляємося від своїх планів, ми хочемо там зробити ту дорогу, хоча б трошки її підрівняти, для того, щоб, ну, я вам висказав свою думку. Я е, сторонник того, щоб зробити один раз і забутися на кілька років. Тобто це капіталка там. І, е, ну, е, звичайно, ми, ну, по- приложимо всі усилля для того, щоб не залишити її в тому стані, в якому вона є зараз. Але ж опять-таки ще е, і погодні умови ще не дозволяють.
А скажіть, будь ласка, дивіться, скільки коштує тротуар по Київській?
Е, с- е, Кошторисна вартість е, в районі дев'яти мільйонів. На цю суму у нас є укладений договір департаментом
Скажіть, будь ласка, а там такий високий великий трафік на тому тротуарі, що там його було от, от конче потрібно було робити зараз. То може було б доцільніше зробити там ту дорогу, по якої дійсно люди їздять, колеса там гублять.
Е, ну, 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 тут я з вами,
Автобус в школу возить дітей
А хто
звісно, тут
завозить.
приймає ці рішення? А дайте мені, будь ласка, відповідь.
дозвольте нам.
Хто приймає ці рішення, які робити тротуар і яку робити дорогу, і на, на основі чого ці рішення приймаються?
Е, Ми дивимося, е, рішення приймається на основі доцільності. Е, Вулиця Київська – це дуже великий, е, скажімо так, населений приватний сектор.
Хто визначає цю доцільність?
Е, Прохід пішоходів там, ну, давайте будемо говорити, по Київській, да, там багато людей ходять і багато у нас було звернень.
Де? По Київській?
Там е, ні з коляскою ні пройти, ні, ну і пішком ходити теж була проблематично.
Ну хай зроблять, я візьму камеру, посижу там п'ятнадцять минут і посижу на тої дорогі п'ятнадцять минут і подивимося, де більший трафік.
Некоректно рівняти дорогу і тротуар. Вибачте, дозвольте мені з вами тут не погодитись.
Так ви сказали тільки що, що вартість дороги сім мільйонів плюс-мінус, а вартість тротуару дев'ять мільйонів.
Я, по-перше, дорога не буде включати, е, там не буде включати в себе бордюри.
Дивіться, це не некоректно, це як мінімум нерозумно.
Це по-перше.
Скажіть, будь ласка, ще раз, хто приймає ці рішення доцільності?
Ну, робити те, що дешевше, це теж, ну, я вам сказав свою думку, я не скажу, сім мільйонів вартість, це, ну, навскидку так, приблизно, зрозуміло, це теж правильно.
Та я не, я не стою на якоїсь цифрі, я говорю про логіку, розумієте, я говорю про логіку, е, про доцільність.
Ну,
От на мою думку, особисто на мою думку, я думаю, що громада і підтримує мою думку, якщо я підніму це питання, було б доцільніше зробити ту дорогу, чим ось той тротуар, по якому ходить реально сто чоловік в день. А там проїжджає, ну, набагато більший трафік. Якщо потрібно, я можу цю ситуацію якби підняти і ми розберемося.
Е, ну, ви можете, розумієте, на цю ситуацію можна подивитися і з другої сторони.
То ви мені не дали відповідь.
Ви, ви говорите про водіїв, а візьміть пішоходів.
Хто, скажіть, будь ласка, хто визначає оцю е, доцільність робити ту вулицю чи ту?
Доцільність визнач... Доцільність визначається колегіально.
Колегіально хто?
Да.
Ну, почекайте, хто? Ви, той...
Працівники управління, керівництво. Виходимо з того, що потрібно зробити для громади.
А можливо, дивіться, а можливо, е, ну, ви, ви визначаєте цю доцільність відносно якихось запитів, напевно, правда?
Ну, відносно запитів, відносно того стану, що ми бачимо, да.
Не, не собі щось придумали, да? До вас звертаються люди, правильно? Я так розумію, да?
Ну, в тому числі, да.
От. А я думаю, що потрібно якось по-іншому підходити до цього питання. Потрібно проводити певні збори, щоб люди зверталися і тим треба вулицю зробити, тим треба лавочку, тому що ми на благоустрій гроші виділяємо, а роблять, визначаєте от ви собі колегіально, розумієте?
Ну, ми зараз говоримо про е, справу в тому, що е, тротуар – це зараз не благоустрій, це капітальний ремонт, це трошки по іншій програмі воно проходить.
Добре, хай буде по іншій програмі, але кошти виділяються, розумієте, не туди, куди потрібно. На мою особисту думку.
Ну, розумію вас.
Ні, ну там, там тротуар по Київській давно треба було робити.
Слухай, його немає, того тротуару там, я, я розумію. Но дороги теж немає.
Особливо, е, ну да.
Там е, село, в якому проживає більше тисячі людей, і плюс Щучинці, плюс Сідова, да?
Сідово.
Там до двох тисяч людей проживає. А по цьому тротуарі рухається, ну реально там, ну, дорога зроблена.
Всі, що живуть, по тому йому рухаються. Юр.
То не всі, що живуть, більшість людей їздить на ав...
Ну як же, ти, ти виходиш з подвір'я, йдеш по тротуару.
більшість людей їздить на автотранспорті. Більшість людей. Там мало хто ходить.
Та, ну, ну це можна вивчити, це промоні...
До цього питання треба буде вернутися, я
про...
Там ходять, там,
обов'язково вернусь.
Треба
Тому що мене
там люди.
промоніторити просто-напросто, хто тільки там ходить.
це особисто, як депутата, обурює, що робляться, робиться не те, що потрібно робитися, розумієте? За дев'ять мільйонів, а тепер дайте мені, будь ласка, відповідь, скільки коштує вулиця, сто метрів вулиці прогрейдерувати? Ну, плюс-мінус.
Ну, дивлячись, в якому стані вулиця.
Я розумію.
Кожна вулиця – це індивідуально, ви так не скажете, зрозумієте, це не буханку, це не буханку хліба в магазині купити.
Міль... Я розумію. Тоді дайте другу відповідь.
І хорошо.
Скажіть, будь ласка, вулиця Медова, вулиця Медова конкретно була зроблена, скільки на неї було витрачено коштів?
Нагадайте мені, де який це район Медова.
Район Петрівка.
Петровка.
Так, вулиця.
Скільки було туди витрачено коштів? Скільки вона коштує?
Ну, це було, е, здається, що в березні місяці ми грейдерували, чи в квітні, я вам так по пам'яті не скажу.
Так, так, да, да.
Ну там, якщо
Я, я залишусь після, після зайду зараз до вас, ви мені зараз скажіть, будь ласка.
зайдете, будь ласка, без питань, без питань.
Ну, плюс-мінус вона п'ятдесят тисяч стоїть та вулиця.
Ну, сорок сім чи, чи п'ятдесят сім, щось таке, я не пам'ятаю.
О, дивіться, я вже вгадав. Дивіться, п'ятдесят тисяч і дев'ять мільйонів. А тепер треба, скільки це, дев'ять мільйонів на п'ятдесят, це скільки можна зробити? сто вісімдесят вулиць?
Можливо.
Неможливо.
Ну, можливо, але ви зрозумієте.
сто вісімдесят таких вулиць. А це означає, що зробити всі вулиці, грейдернути по е, місту Жмеринка. То де та доцільність, я не розумію. Я, я, дивіться, я не особисто до вас, тому що я розумію, що ви не, ви не приймаєте це рішення.
Е, я дозвольте з вами не пого-, дозвольте з вами не погодитись.
Я знаю, хто їх приймає.
Дозвольте з вами не погодитись по поводу доцільності. Е, ну, хорошо, то тоді чисто грейдруємо вулиці, тротуари не робимо, пішоходам куди діватись?
Не дозволяю вам не погоджуватися.
Я розумію, що вас як водія, в першу чергу вам цікаво, що вам зручно, що ви могли проїхати.
От так як в нас є комісія, все добре.
А я пішохід, вибачте мені, дружина моя пішохід, діти мої пішоходи, нам теж треба пройтись по вулицям.
Все буде правильно.
Хлопці ці, які повертаються з війни, ну вибачте, колясочники, без ноги, без руки, ну вони вертаються і що вони бачать, що нічого не помінялося, вони навіть пройтись по вулицям нормально не можуть.
Правильно, правильно. Все вірно.
Ну зрозумієте, там, наскільки мені відомо,
А ніхто не каже, що
То, то ви самі дали відповідь тільки що на, на, на моє запитання.
живе інвалід і не один по цій самій вулиці. Так.
На, на запитання доцільності. Ви ж кажете, що люди повертаються з війни, колясочники. То сто вісімдесят вулиць по двісті метрів зробити вулиць, де будуть їздити всі рухатися.
Да.
І на колясках люди, і на автомобілях.
Но це не є тим, це не є, но це не є тим покриттям, на якому можна буде їхати на колясі, зрозумієте. Тим більше грейдеровка це
Так, воно під
А то як людина має їхати?
взагалі, це взагалі, грейдеровка це...
Він проживає на Петровці. Дивіться, він проживає, людина проживає на Корчовці, де там пройти нереально.
Що, що? Так, так.
Як він має рухатися там на коля-, на колясці?
Да, там нереально пройти, да. Да, там важко. Там є такі вулиці, по яких важко.
Все.
І е, по цьому, по е, Корчов, по Корчовці ми і грейдерували, по Корчовці ми і асфальтували також.
От там нереально
Тобто немає такого, що ми на якийсь один район забили повністю, ми нічого не робимо.
дві вулиці. А вмісто тротуара могли б зробити сто вісімдесят. Тобто, дивіться, як я бачу цю ситуацію, треба піднімати це питання. Треба під-, потрібно піднімати це питання. Люди повинні вирішувати, що їм потрібно. Вони платять податки, вони повинні вирішувати, куди ці гроші на благоустрій мають витрачатися, або на капітальне якесь там будівництво.
Ну, я розумію, ну кожна людина з одного району прийде, проголосує, що робіть мені в моєму районі, а з іншого району він скаже, робіть мені в моєму районі.
Скільки коштує капітальний будів-, е, скільки коштує капітальний будів-, цей ремонт ЦНАПа?
Чого?
ЦНАПа, капітальний ремонт.
Е, кошт-, е, договор укладений на суму три-чотири мільйони.
три-чотири мільйони. Хто визначав цю доцільність, скажіть мені? Все, коротше, це не з вами говорити.
Ви вважаєте?
Вибачте, я не, я не, не то, що я там не це, бо це зараз дискусія буде
Да. А тут, тут, тут
Хто за
ще надовго.
можна спорити, звісно, да.
те, що дане питання винесе на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Ще, хви...
Все, дякую.
от, ще хвилина. Ще хвилина.
О, ще ще хвилина, ще хвилинка.
Ще хвилина.
Анжелу бери таке.
Ні, Анжела сама. Дивіться, там буде е, три звернення буде на, на, на сесії. Це все стосується військових. Значить, при Верховній Раді працює депутатська група зі всіх фракцій.
Зразу так, всі фракції працюють. І ситуація в чому? Тобто вони зібралися і вони хочуть, є вже закони України, вони хочуть внести деякі правки в ці закони. Закони стосуються, це три, три звернення. Перше звернення – це щодо протезування і лікування військових, щоб він вже, якщо прийшов лікувати, щоб, е, якщо є можливість, щоб повністю вже не так, що там частину відлікували і відправили. Тобто, щоб вже держава повністю на, на себе брала по- повне лікування. Плюс лікарня, після того, як його ві- вилікували, щоб вона зразу відправляла на В Л К, а не, зра- а не с- зразу в Т Ц К. Це перше. Друге, що стосується їхніх стажу роботи. Дуже багато є випадків вже на сьогоднішній день. Те, що хлопці, коли повертаються або навіть воюють, і ті місця, де вони працювали, просто-напросто підприємства от, от, розвалені, розбиті. І поновити свій стаж нема підстави, тобто нема документів. Тобто хочуть внести зміну в законодавство, щоб людина на основанні рішення суду, щоб він прийшов і з його слів просто його, е, його восстановили йому стаж роботи. І третє питання – це що стосується їхньої підприємницької діяльності, щоб сприяти військовим, сім'ям їм, їхнім, е, для того, щоб сприяти для того, щоб, ну, в повній мірі сприяти для того, щоб вони могли якнаймога скоріше е, зайнятися цією діяльністю. Оце всі три звернення, що будуть.
Дякую. Ці звернення будуть в різному, значить, дуже гарні
Да, це буде в різному.
Я
звернення.
Що вона працює, вроді не лагодить.
Я, я зрозумів.
Угу.
Ні, так вона працює. То, що вона працює, то завжди працює, а то, що вони всі разом працюють.
Ні, ні, я, я
Воїни, да?
Все, да?
Все, дякую за роботу.
Доброго дня.
Всім гарного дня.